Ждать надо, давить на них надо. В первую очередь задействовать нашу диаспору украинскую, задействовать все здравые демократические силы, и обязательно помощь будет.
Я думаю, що це є царина дипломатії, от, і всі кроки необхідні, напевно, вже зроблені. Якщо потрібно ще якісь кроки з боку Верховної Ради зробити у вигляді звернення, у вигляді підтримки, то ми готові це підтримати так само.
Не надо ни от кого ждать никакой помощи. Неужели кто-то в этом процессе может нам помочь? Нам нужно только сегодня понять, что мы всеми усилиями нормальными, украинскими, человеческими должны объединиться и договориться о том, что эта война должна быть прекращена.
По моєму баченню, що нам треба зачепити хоча б одну країну, це може бути Канада, як країна, яка може швидше прийняти відповідні рішення. А тоді нам буде легше розмовляти і з іншими країнами.
Публічні розмови, вони тільки шкодять цьому процесу. Я дуже сподіваюся, що уряд це теж розуміє, і президент розуміє, і вони зараз роблять реальні кроки, навіть хоча ми їх не бачимо. Якщо це не так, це, звичайно, проблема.
Ви знаєте, я вам скажу так, що вона йде, це збройна допомога, але такі речі не робляться публічно. От і все.